Новини міської інформаційної служби до вашої уваги. У студії працює Володимир Кремінь. Мої вітання. Про події станом на двадцять четверте жовтня вже готові розповісти журналісти нашої редакції. Ну і почнемо з основного. Які імена для новонароджених стали найпопулярнішими з початку війни і чи є у Кам'янському маленькі байрактари? У Кам'янському пройшов чемпіонат Дніпропетровської області з пожежно-прикладного спорту. Активності на спортивному фронті, чемпіонат міста з плавання та фінал чемпіонату міста з футболу пройшли вихідними. Ніч на Дніпропетровщині була хоч і сиренами, проте без ворожих атак, повідомили в обласній військовій адміністрації. Після п'ятниці це вже друга відносно спокійна ніч в нашій області за останні місяці. Сподіваємось, ця втішна тенденція збережеться і надалі. На Дніпропетровщині вже працює перший в області чат-бот соціальних послуг, мета якого – інформувати людей. Знайти його можна у телеграмі за запитом «Соцдопомога» без пробілів. Далі потрібно натиснути кнопку «Старт» і обирати в зручному меню те, що вам цікаве. Там можна швидко отримати відповіді на нагальні питання з оформлення субсидій, отримання соціальних виплат, виконання рішень суду, протезування та інших. Також є спеціальні розділи для переселенців. Інформаційний канал працює цілодобово. Розробники обіцяють оновлювати чат-бот «Соціальна допомога», розширювати його функції. Адже це значно спростить громаді, наприклад, підготовку до оформлення тих чи інших документів і суттєво зекономить час. З початку повномасштабного вторгнення Росії деякі українці нарікали своїх дітей незвичними іменами. А точніше іменами, пов'язаними з назвою видів зброї, якою Зе Се У знищують рашистів. Так, за інформацією прес-служби Міністерства юстиції України, популярними жіночими іменами стали Аделіна Джавеліна, Джавеліна, Євангеліна, а чоловічими Артур Байрактар, Ян Джавелін та Миролюб. А як нарікали кам'янчани своїх малюків та скільки реєстрацій новонароджених було проведено, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
З початку введення воєнного стану в Україні у Заводському відділі державної реєстрації актів цивільного стану було зареєстровано триста чотирнадцять актових записів про народження маленьких кам'янчан. По всьому місту близько дев'ятисот.
З моменту введення в Україні воєнного стану спростилася процедура щодо державної реєстрації в частині екстериторіальності. Тобто тепер громадяни новонароджених дітей можуть звертатися до будь-якого відділу державної реєстрації актів цивільного стану Незалежно від своєї міс- свого місця проживання або фактичного місця народження. Дуже популярна на сьогодні залишається процедура подання заяви через портал «Дія» «Є-малятко». Також можна заявку подати через орган державної реєстрації актів цивільного стану, через Центр надання адміністративних послуг або через адміністратора пологового будинку, якщо є в них така технічна можливість.
Реєстрація народження за допомогою «Є-малятко» зручна та популярна. За допомогою цього сервісу можна замовити необхідні послуги. Ним скористалося чимало кам'янчан.
Заявка «Є-малятко» включає в себе, крім отримання свідоцтва про народження, замовлення додаткових послуг. Це може бути отримання допомоги при народженні дитини, отримання компенсації пакунку малюка, присвоєння дитині реєстраційного номеру облікової картки платника податків, присвоєння унікального запису, номеру запису Державного демографічного реєстру, а також внесення даних до реєстру пацієнтів.
Вікторія Медяник розповідає, хоч байрактарів та джавелін у Кам'янському не з'явилося, проте батьки не менш відповідально обирали імена новонародженим.
Найпоширенішими іменами для хлопчиків на сьогодні залишаються імена Михайло, Нікіта, Данило, Давід, Максим, Лев та Богдан. Для дівчаток імена Софія, Мілана, Марія, Злата, Поліна та Аліса. Спостерігається така тенденція, коли батьки називають дітей трохи забутими, але колись дуже популярними іменами. Для хлопчиків це Савелій, Ігнат, Трофім, Адам та Вілен. Для дівчаток це Анжела, Аїда, Діна та Емма.
Звичайно, як назвати свого малюка, вирішують батьки. Для багатьох це випробування їхньої креативності та наслідування сімейних традицій. Але на думку більшості фахівців відділу державної реєстрації актів цивільного стану, на долю дитини в першу чергу впливає не ім'я, а належне виховання та ставлення до неї протягом життя.
У Кам'янському за участю співробітників Д С Н С пройшов чемпіонат Дніпропетровської області з пожежно-прикладного спорту, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Віктора Йосиповича Ківіренка, а також вісімдесят п'ятій річниці з дня заснування пожежно-прикладного спорту України. Організаторами виступили управління Д С Н С України у Дніпропетровській області та обласна громадська організація Федерація пожежно-прикладного спорту. Далі у сюжеті ми покажемо, як все це проходило.
На нинішніх змаганнях було представлено дев'ять збірних команд. У складі кожної шестеро чоловіків та одна жінка. Захід розпочали з урочистостей та вшанування загиблих воїнів хвилиною мовчання. Самі змагання складались з чотирьох етапів. Підйом по штурмовій драбині на четвертий поверх навчальної башти, подолання стометрової смуги з перешкодами, пожежна естафета та оперативне розгортання. Першими змагалися в забігу представниці прекрасної статі.
Я коли приймаю участь у таких змаганнях, у мене такий як адреналін в крові, мені хочеться ще, ще, ще. Це друге змагання. Я в минулому році приймала участь в Кривому Розі, такі ж самі змагання.
То займала третє місце. Цікаво, мені подобається. Це для мене нове, але мені подобається.
Не оминули змагань і ветерани рятувальної справи. Розповідають, що подібні заходи раніше були обов'язковою нормою для рятувальника.
Прослужил в органах внутренних дел в системе в разных должностях тридцать восемь лет. Мне особенно приятно, я почувствовал себя, как это было много лет назад. Я смотрю на эти соревнования как, как на очень эффективный способ спасания людей, прежде всего, и ликвидации последствий пожаров, аварий, стихийных бедствий, которые происходили и происходят очень часто.
Головне протистояння відбулося серед чоловіків. Боротьба проходила на дистанції, де треба було на час подолати відстань з перешкодами у вигляді стіни та розгортання пожежного знаряддя.
Спорт для мене взагалі спорт – це життя моя. Тобто я займаюся спортом вже все життя. Я працюю на об'єктовій частині. Ну, от, ми обслужуємо заводи. Багато так пожеж не було, ну, три-чотири пожежі було за, за всю службу. Так, да, це фізично розвинуті люди, щоб були, ну, тобто нам виконувати свої бойові завдання теж потрібна сила.
У змаганнях взяли участь кращі з кращих представників Де Ес Ен Ес нашої області, які показали свої навички та здібності у надскладних ситуаціях і довели, що наша безпека в надійних руках.
Так, сьогодні я є головним суддею змагань, оскільки маю статус судді національної категорії. Сам багато років віддав цьому виду спорту пожежно-прикладному. Також маю звання майстра спорту, тому це для мене рідне. Цього року виповнюється вісімдесят п'ять років пожежно-прикладного спорту, який визнаний, визнаний фізкультурно-спортивним товариством «Динамо», який визнаний також Міністерством молоді і спорту і входить до швидкісно-силових та складнокоординаційних видів спорту.
Цього року, зазначили в Де Ес Ен Ес, мета заходу дещо відрізняється від попередніх, адже нині надзвичайники, крім щоденних завдань за призначенням, як це було в мирний час, ще й ліквідують наслідки обстрілів збройної агресії Російської Федерації. Тому важливо підтримувати рятувальників, психологічно розвантажувати та підвищувати оперативну готовність.
Минулими вихідними в басейні «Міком» пройшов відкритий чемпіонат міста з плавання серед усіх вікових груп. Змагання відбувалося за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». Загалом у змаганнях взяло участь понад трьохсот спортсменів із дев'яти українських міст. Як пройшли змагання, далі у сюжеті.
На церемонії відкриття учасників вітали начальник управління молоді та спорту міської ради Едуард Коряк, а також депутати міської та районних рад від партії «Бджола» Віталій Дідур та Руслан Бондаренко. Це перші великі змагання від початку війни.
Я дуже задоволений, що такі змагання проводяться у нас. Є підтримка з нагородами у нас від громадської організації «Бджола». Ви сьогодні бачили, що змагаються як і майстри спорту, кандидати в майстри, також і перш, перші свої кроки, хто вперше сьогодні проплив п'ятдесят метрів, це діти п'ять, шість, сім років.
За ходом турніру прискіпливо спостерігав чемпіон світу, майстер спорту з плавання, голова міської федерації плавання та директор ДЮСШ номер п'ять Дмитро Краєвський.
Приймають участь спортсмени віком від п'яти до абсолюта. Тобто саме старші у нас пливуть це сімнадцять-вісімнадцять років. Також у нас тут приймають участь п'ять майстрів спорту України. І також діти, які наймолодші, вони, це їхні перші змагання в умовах війни, вони мають можливість займатися.
Першими змагання розпочали найменші учасники, які долали свою першу водну відстань в п'ятдесят метрів. А вже після малечі вийшли на доріжки майстри спорту.
Для мене ці змагання як простартовка перед майже основними змаганнями чемпіонатом області. Ми під-, готуємося до чемпіонату області, на яких відбудеться відбір на чемпіонат України, який буде в Броварах.
Нинішній чемпіонат – це чудовий шанс спортсменам показати себе і підготуватись до обласних та всеукраїнських змагань. Кращі будуть боротись за місце в збірній команді на міжнародних змаганнях.
Вихідними на стадіоні вісімнадцятої школи прогремів фінал чемпіонату міста з футболу серед команд виробничих підприємств та аматорських колективів. За першість боролись дві команди «Атлетик» та А Ф К. Організаторами виступило управління молоді і спорту міської ради та Федерація футболу Кам'янського. Хто став володарем кубку, розкажемо далі у сюжеті.
Футбольний чемпіонат розпочався більше місяця тому, і на групових стадіях фаворити турніру мінялись майже кожної гри. У фінал вибрались дві найсильніші команди Кам'янського. У півфіналі за третє місце боролась команда «Сталь» та «Рапід». І з рахунком шість один бронзу отримала команда «Сталь». Тепер перенесемось на фінальну гру. На стадіоні зібралось чимало шанувальників футболу від малечі до поважного віку.
Мы тут рядом же живем, и поэтому приятно, когда молодежь, ну, в общем, взрослые люди играют в футбол. Очень приятно, потому что я получаю удовольствие. Сегодня я болею за, за красных. Футбол — это, конечно, жизнь, это, это что-то, что-то такое, которое надо понимать.
Гра розпочалась із гімну України. У першій половині команда Академії виглядала впевненіше «Атлетика» і вже в перші хвилини забила свій перший гол.
У свою чергу академіки намагались переломити гру на власну користь, мали кілька небезпечних моментів і були за крок від другого голу, але голкіпер «Атлетика» був просто непробиваємим. І у підсумку гра завершилась з рахунком три один на користь «Атлетика».
Хороший турнир организовала федерация. Было несколько хороших команд. В плей-офф не вышел «Газовик». Мы рассчитывали играть с ними в финале. Ну, вновь образованная, реорганизованный Дзержинец, который теперь называется А Ф К, дошел до финала. Хороший футбол показывают, забивают много мячей. С ними было сегодня тяжело. Хорошо, что мы смогли переломить игру в свою пользу, забили красивые голы и выиграли. Я доволен.
Было очень тяжело. Э, Команда, и, на мое мнение, явно сильнее сегодня была, но это только сегодня. Э, Нам, может, чуточку не повезло в моментах. Э, Соперник реализовал свой момент, а мы нет. А так, э, в целом, на мое мнение, игра была, ну, приблизительно более-менее равная. Сегодня вратарь поймал кураж соперника, ему только аплодисменты, он сегодня молодец. А, Ну, как бы это ему плюс, а нам минус.
По закінченню матчу церемонію нагородження фіналістів проводив начальник управління молоді і спорту Едуард Коряк.
Але ж це фінал. Це фінал чемпіонату міста Кам'янське серед промислових підприємств, аматорських колективів. Я дуже задоволений, що у матчі було забито стільки м'ячів. Хочу подякувати командам за це видовище, яке хочу подякувати наш, за те, що Збройні сили ще захищають нашу Україну і дають нам таку можливість грати на футбольних полях нашій, нашій молоді.
Відданий шанувальник футболу і директорка ліцею номер вісімнадцять каже, уважно спостерігала за усією грою, вболівала за А Ф К.
Емоції зашкалювали, дуже інтригуюча гра. Мені сподобалось, як грали чемпіон, який перемог, це Атлетико, як і наші. Дуже цікава гра, захоплююча. І я вважаю, це дуже важливо, що проводяться такі ігри, тому що ми дітей, діти знаходять можливість займатися футболом, займатися спортом, а не бродити по вулицям.
Закінчили чемпіонат загальним фото. На цьому завершується сезон дві тисячі двадцять другого року і вже незабаром у футзалах буде розпочатий новий дві тисячі двадцять другий двадцять третій спортивний сезон.
Ну і на завершення випуску поговоримо про погоду. У вівторок, двадцять п'ятого жовтня, буде хмарно. Температура повітря плюс сім градусів вночі, вдень до шістнадцяти тепла. Протягом дня передають невеликі опади. Та й загалом нинішній тиждень прогнозують дощовим. Вітер до шести метрів на секунду північно-західного напрямку.
Ну а це була вся інформація на нинішню годину. За новинами зручно стежити на наших сторінках у соцмережах Facebook, Instagram та Telegram. І з вами був Володимир Кремінь. Дякуємо нашим захисникам за відвагу. Тримаємо тил і разом прямуємо до перемоги.